Вітаю вас, друзі! Хочу вам розповісти короткий звіт з виставки професій, на якій я був. Цю виставку професій організовували Work.ua, виставка проходила в Києві, і в Києві можна було дізнатися про сучасні професії, які вже актуальні і будуть ще більш актуальні в майбутньому. Ну, які в нас часи, такі актуальні професії. Ось я взяв різні буклети. В основному це те, що пов'язано з оборонною сферою. Взяв такий ось буклетик, це гуманітарне розмінування, це громадська організація, бронюють військовозобов'язаних, оплачуване навчання з подальшим працевлаштуванням, це цивільна робота, гуманітарне розмінування, пропонують офіційну заробітну плату, додаткова оплата відряджень, страхування життя, страхування медичне, також все інше. Можна подати заявку, відсканувавши цей QR-код. Далі кар'єрне консультування – це праця в оборонному виробництві для ветеранів та ветеранок. Ось тут більше спрямовано на ветеранів. Можна працювати на оборонному підприємстві, але тут більше для тих людей, в кого є військовий досвід. Ви бачите перелік вакансій, які пропонуються, і тут можна відсканувати QR-код або подати заявку за посиланням. Посилання ви бачите на екрані. Ще пропонують співпрацю в виробництві ребів. Також будуть цікаві їм спеціалісти, але, звісно, цікаві будуть спеціалісти більш вузьконаправлені, це люди з досвідом. Також можна до них звернутися за ребами Unwave. Тут більше є їх реклама ребів. Ось вони більше присутні були для реклами своїх виробів, але також кажуть, що можуть розглянути людину на роботу. Далі пропонуються такі ось вакансії на Укроборонпромі, також це центр реінтеграції ветеранів, це можна долучитися до армії зброярів. І тут ми бачимо, що в центрі реінтеграції ветеранів доступні такі ось вакансії, і можна звернутися за оцими от контактами, але працюють в таких ось містах. Тобто Київ, Київська область, Вінниця, Житомирська область, Запоріжжя, Харків і Харківська область, Суми, Сумська область, Луцьк, Львів, Миколаїв, Одеса, Хмельницький і Хмельницька область, і також Івано-Франківській області, Кіровоградській області, Тернопільській, Чернігівській, в Черкасах працюють та Черкаській області, також в місті Дніпро. Якщо ви проживаєте в цих регіонах, то звертайтеся за відповідними контактами.
на такі ось професії. Далі також пропозиція від Укроборонпрому. Тут вже такі ось професії: інженер-технолог, авіаційний механік, механік, інженер з радіоелектронного устаткування, радіомеханік з ремонту, сапер, готові навчати навіть, слюсар-ремонтник, адміністратор систем, інженер з якості. Також це до попереднього його буклету, це ідентичні буклети майже, і працюють вони в таких ось областях, але за цими спеціальностями треба звертатися за оцим ось номером. Якщо вас зацікавила якась з цих спеціальностей, то ви можете звернутися за відповідним номером. Далі тут пропозиція обирати свій підрозділ по контракту, військовий фах, підготовка цілих 60 днів і навіть супровід в ТЦК. Ось, також можна тут долучитись до К2. Пропонують вибирати професію самому. Ось тут такий ось проєкт. Також пообіцяли вирішувати проблеми з ТЦК. Якщо у вас є проблеми з ТЦК, то звертайтеся за цими контактами, вам допоможуть їх вирішити. Далі тут ще запрошення до підприємства оборонних технологій, Асоціація виробників безпілотних систем. Тут навчання інструкторів і пілотів, тестувальників дронів, інженерів зі збирання та конструювання БПЛА. Ось професія майбутнього вже сьогодні. Можете сканувати QR-код. Є такі контакти, є електронна пошта, є сайт. Вони запрошують до співробітництва. Наразі зараз безпілотні системи, системи, які керуються за допомогою бездротових технологій, вже зрозуміло, що це буде майбутнє, і оператори БПЛА будуть дуже затребувані і в майбутньому ще більше. І також як інженери зі збирання та конструювання БПЛА. Далі обирай провідного виробника електроніки. Тут ми бачимо збиральник радіомонтажних РЕА та приладів, оператор СМТ-лінії, комплектувальник на склад. Також є інженер-розробник конструкторського відділу, інженер з якості. Тобто, грубо кажучи, для всіх знайдеться робота. Можна відсканувати цей ось QR-код, також по телеграму вони доступні за цим от посиланням. І, відповідно, більше контактів нема. Таку ось дали візитку, це охоронний холдинг, а саме вони пропонують роботу для охоронців. Це повністю, скажімо так, цивільна сфера. Можна зв'язатися з менеджером по персоналу, телефон ви бачите на екрані, або за QR-кодом можна заповнити анкету. Тут потрібні і менеджери з продажу, і бухгалтер, і інженер пожежних систем, і електромонтер, і менеджер зі збуту, охоронник, оператор відеоспостереження, і навіть інструктор групи швидкого реагування потрібен. Охоронник, комірник, автослюсар. Величезний перелік вакансій, які потребує цей охоронний холдинг. Причому, як ви розумієте, це все Вони забезпечують бронювання. Якщо вам потрібна робота з бронюванням, то, будь ласка, звертайтесь за цим номером, дізнавайтеся всі деталі. На цій виставці також я знайшов компанію Athlon Avia. Athlon Avia, вони виробляють такий безпілотник, як Фурія, причому виробляють його десь 2020 року. Ось він уж досить перевірений безпілотник, до речі, його комплектуючі досить дешеві. Це так, як мені розповіли виробники. Також є такий ось буклетик з їхньою продукцією, можна глянути, як вона виглядає. Компанія Athlon Avia, можете переходити на їх сайт, також є QR-код, за яким можна зв'язатися з представниками цієї компанії. Ось, скажімо, це такий результат з фестивалю професій, який був організований Work.ua. Я потрапив на нього чисто випадково і зміг тільки краєм ока глянути, що там відбувалося. Взагалі було дуже багато пропозицій, і для дітей було дуже багато пропозицій навчання на саме сучасні професії. Всі розуміють, що в майбутньому буде актуально це програмування, написання коду, робота з штучним інтелектом. Це все майбутнє. І майбутнє – це безпілотні технології, які розвиваються досить швидко. Навіть станом на сьогодні розвиток безпілотних систем, як ви бачите, потребує досить багато спеціалістів. Тобто це все, ті професії, що актуальні, вони стосуються саме безпілотних систем, саме безпілотного керування. Навіть оце ось, наприклад, розмінування, воно відбувається безпілотними роботами в основному. Також я був на інших виставках, за які я вам розкажу. І також я вам продемонструю, по розмінуванню були представлені дуже цікаві роботи, які дозволяють залишати людину в безпеці. І таким чином не людина розміновує, а по суті робот. Але далі я вам все це розкажу і покажу в наступних відео. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Якщо у вас залишились питання, то залишайте їх в коментарі або ж пишіть в нашу групу Telegram. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.